Доброго дня! У вас виникли проблеми з будівництвом нерухомості, яку ви придбали в Іспанії? Можливо, ваша нерухомість страждає від вогкості або протікання через відсутність гідроізоляції, або ви заплатили за високоякісні матеріали, але отримали неприйнятну якість. Або, можливо, ви замовили проект реконструкції, який не був виконаний так, як ви очікували. JLCA Lawyers діє від імені як окремих осіб, так і громад у позовах проти забудовників. Ми маємо сотні справ проти забудовників. Ми тісно працюємо з декількома технічними експертами, які відвідують об'єкт та зроблять експертний звіт для оцінки ремонту та зможуть запропонувати вам відповідний ремонт. Не зволікайте, звертайтеся до JLCA Lawyers, ваші адвокати в Іспанії.